Час інформаційного випуску новин «Тема дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара, і мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на третє квітня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні, третього квітня, ворог здійснив обстріли одинадцяти населених пунктів Херсонської області. Загинула одна людина. Також внаслідок обстрілів пошкоджені багатоповерхівка та п'ять приватних будинків. Зафіксовані влучання в господарчу споруду і газогін.
Протягом минулої доби відбулося сімдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали два ракетних та сімдесят вісім авіаційних ударів, здійснили шістдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши чотири безпілотники типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України чотири безпілотники знищено. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Прикордонники Чернівецького загону спільно з вихованцями Вищого професійного художнього училища номер п'ять оголошують збір коштів на підтримку спеціального бойового прикордонного підрозділу, який скоро вирушає на схід України нищити ворога.
Всім увага! Оголошуємо благодійний аукціон, на якому за донати ви зможете придбати такі чудові витвори мистецтва. Оголошуємо благодійний аукціон, на якому за донати ви зможете придбати такі чудові витвори мистецтва. На зібрані кошти плануємо закупити засоби радіоелектронної боротьби для одного з прикордонних підрозділів. Дякуємо нашим друзям, молодим художникам. Не залишайтеся осторонь, донатьте і обов'язково станете власниками таких чудових витворів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Нашим захисникам необхідно придбати чотири комплекси радіоелектронної боротьби для захисту від дронів. Ціль – двісті дев'яносто тисяч гривень. Картковий рахунок «Монобанк» і посилання на банку ви можете побачити на ваших екранах. Навіть невеликий внесок наближає усіх нас до довгоочікуваної перемоги.
Допомога Збройним силам України, реконструкція водогону, оренда стадіону «Буковина» та припинення курсування одинадцятої та дванадцятої маршруток. Про ці та інші питання розповідав міський голова Чернівців Роман Клічук на щомісячній пресконференції. Детальніше далі у сюжеті.
Підтримка воїнів, які у боях з російськими окупантами відстоюють нашу незалежність, має бути в пріоритеті, запевняє міський голова Чернівців.
Інформацію по військовозобов'язаним ми отримуємо тим адресам, які вказує нам військово
Тож місто вносить свій вклад у цю важливу справу. Зокрема, передали сто шістдесят дронів на передову. Окрім того, на останній сесії виділили п'ять мільйонів гривень за субвенцією.
записаним законом України. А, а, більш, а все інше, воно це знаходиться під
На цю суму планують закупити сто двадцять п'ять квадрокоптерів. Виділили також кошти і на військовий шпиталь.
що яким чином воно опинилося в одній. Ця сума за чотири мільйони гривень, ця, ці кошти підуть теж на, на створення умов гідних для військових, які знаходяться на, на лікуванні. Основна сума піде на закупівлю ще одного лі, лі, ліфта. Ну, ну, ми, ми, ми також в березні місяці прозвітували, я, я, я був на відкритті лі, ліфтів двох, які вже ввели в експлуатацію.
Ще один важливий напрям роботи міста – реконструкція Дністровського водогону.
Відкладаємо це на, на наступний.
Зокрема, Роман Клічук повідомив, що у Чернівці вже привезли першу партію труб з Туреччини, тож у квітні вже можуть розпочати роботу на відповідній ділянці.
Ми ж слухаємо, ми пишемо, дзвонимо.
Разом з тим, для ремонту водогону необхідно буде тимчасово обмежити водопостачання. Втім, як переконує Роман Клічук, намагатимуться робити все, аби містяни зазнали якомога менше незручностей.
Ми це чи просто викинемо, можна сказати. Ну, хочемо все. На жаль, водопровід йде паралельно, але на ділянках, на деяких воно, воно не виходить. І то, тому, коли ми говорили з підрядником, він буде працювати і вночі, і вдень на, на цих ділянках, де е, ну, відбуватиметься відключення із-за цього. То, тому я думаю, що ну, вони не, не, не можуть сказати, чи, чи, чи це буде день, чи це буде півдня, чи, можливо, це буде два дні. Але ми, ми, ми зробимо все, що, щоб це було планово, попередимо.
Окрім того, до Чернівців прибули двадцять п'ять автобусів з Угорщини. Зараз вони проходять технічний огляд, після чого їх спрямують на один з комунальних маршрутів. Міський голова також пояснив, чому припинили курсувати маршрутки номер одинадцять та дванадцять.
Не, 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 не звертається у зв'язку з труднощами, які склалися. Він накладався на, на, на комунальні маршрути. У зв'язку з тим, що, що приватний перевізник за, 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 забирав то клієнтів комунального підприємства, і ми вважаємо, що два маршрути, які дублюються, це в принципі є неправильно, то, то тому ми його не продовжили.
Розповів також Роман Клічук подробиці підписаної угоди з орендарями стадіону «Буковина», у якій визначили, що чернівчани матимуть безкоштовний доступ до бігових доріжок.
Ми, ну, це, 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 це
Тим часом найбільший спортивний майданчик Чернівців цього року прийматиме цілу низку змагань.
всі чемпіонати міста по футболу, які відбувалися Чи, чи чемпіонату України по, по стрільбі з луку ми, ми, ми обговорювали з федерацією. Їх буде в цьому році сім. Вони відбуватимуться теж на стадіоні, то, то, то це буде доступ і до, і до змагань інших різних, то, то, то з інших видів спорту.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Поранених військових, які втратили кінцівки, зможуть повертати до повноцінного життя. Буковинські хірурги опанували нову технологію протезування – остеоінтеграцію, коли імплант вживляють у кістку, а вже до нього кріплять протез. Технологія підходить для особливо важких поранень, де встановити класичний протез неможливо. Але на заваді масового впровадження сучасної методики може стати фінансове питання. Як ставлять на ноги тих, кому ще нещодавно наша українська медицина не могла допомогти, знає моя колега.
Це Василь Зіняк, військовий. Один з перших, кому на Буковині провели операцію за унікальною технологією – остеоінтегративне протезування. Імплант вживив у кістку пацієнта провідний австралійський професор. Зараз Василь демонструє, як він впевнено крокує. До лав Зе Ес У Василь Зіняк долучився торік, у дві тисячі двадцять третьому. Воював на різних напрямках, а свій останній бій прийняв на Донеччині.
На Лиманському напрямку ми працювали, ну і потім вже нас кинули під Бахмут. Ну і там отримав поранення. двадцять першого грудня двадцять третього року.
Травма обернулася для пана Василя втратою ноги. Нині він один з перших на Буковині, кому зробили операцію з остеоінтегративного протезування, тобто вживлення титанового імпланту в кістку та приєднання до нього зовнішнього протезу.
Ці операції виконуються досить недавно в світі. Початком є дві тисячі десятий рік. В світі виконано небагато таких оперативних втручань. З різних джерел там є інформація, що це біля двох тисяч. Революційність полягає в тому, що навантаження на землю людина щинює не через м'які тканини, а через кістку і фіксатор, який вростає в кістку. Тобто це те саме принципове і те саме нове, що спонукає людину до нормальної ходьби.
Дві таких операції зробили на Буковині за допомогою професора з Австралії, а також іще одне подовження стегнової кістки, яку готують для подальшої остеоінтеграції.
Це взагалі міняє життя людей. Наприклад, Василь, він чотири місяці лежав, тому що і є пошкодження кісток і плеча, і передпліччя, і можливості на візку навіть немає ні на кост... ні на милицях, Ні на візку, не було можливості рухатись. Зараз він ходить самостійно, і ну, це робить людину мобільною, і рух означає життя.
Ці хірургічні втручання складні та вартісні. При тому, що самі операції професор зі світовим ім'ям провів безкоштовно. Один імплант коштує десятки тисяч євро. Гроші для військових на операцію збирає благодійний Буковинський фонд протезування, метою якого є допомога таким хворим без кінцівок. Голова фонду, син Героя Небесної Сотні Василя Аксенина, розповідає, що цільовими пацієнтами є військові, яким зовнішнє протезування не підходить.
Твориться, і тоді вже будемо розглядати питання про...
Та зізнається, через необхідність термінового проведення операцій у фонду накопичилися чималі борги – понад вісімдесят тисяч євро.
За подовження стегнової кістки ми розрахувались, а за остеоінтеграції самі ми ще винні кошти.
Щоб процес запровадження унікальної методики протезування не зупинився, медики звернулися по допомогу до всіх небайдужих. Доєднатися до збору, аби покрити борг, можете і ви, за реквізитами, які ви бачите на ваших екранах. Оскільки кількість пацієнтів, які потребують такої допомоги, на жаль, не зменшується.
Цих пацієнтів в нашій країні надзвичайно багато є і буде багато, і вони не повинні бути кинуті суспільством і владою на призволяще. І те, що виготовляється для них за державні кошти, воно не працює адекватно, або зовсім не працює, або малий відсоток його працює. Тому треба старатися робити щось нове для цих людей. Тому що всі, якщо подивишся в вікно, катаються на хороших машинах, а люди повинні теж впевнено крокувати по нашій землі. Тому для цього ми повинні прикласти максимум зусиль для того, щоб не загубити цю технологію. Ми навчилися самостійно виконувати ці оперативні втручання. Єдине, що дані імпланти, вони дороговартісні, і нам потрібні кошти для того, щоб далі цих людей ставити на ноги.
Аліна Рябко, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Ес Бе У повідомила про підозру колаборанту, який організовував незаконний референдум щодо приєднання Херсонщини до ер еф. тридцятитрьохрічний херсонець у вересні дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до псевдовиборчкому рашистів і став членом фейкової дільничої виборчої комісії, яку окупанти облаштували у приміщенні Херсонського обласного музичного драмтеатру.
Він агітував людей проголосувати за приєднання до Російської Федерації, звіряв списки виборців, а безпосередньо під час голосування, яке відбувалося під дулами рашистських автоматів, видавав бюлетені. Зокрема, один із них особисто вручив гауляйтеру Херсонщини Володимиру Сальдо.
Як відомо, внаслідок таких незаконних дій держава-агресорка визнала результати так званого референдуму і оголосила Херсонську область частиною Російської Федерації. А от після звільнення Херсона силами оборони України колаборант накивав п'ятами і втік на тимчасово окуповану територію. Ес Бе У вживає комплексних заходів для притягнення його до відповідальності.
Завдав збитків державі на майже шістдесят чотири мільйона гривень унаслідок вчинення злочину проти довкілля. п'ятдесятиоднорічний директор фірми на Буковині організував незаконну схему збагачування. Так, за допомогою спецтехніки видобував корисні копалини загальнодержавного значення та реалізовував їх клієнтам, не маючи дозволу на здійснення такої діяльності. Відповідно до чинного законодавства, фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. Минулої доби на території області зареєстрували чотирнадцять пожеж, дванадцять з яких на відкритій території. У Дністровському, Вижницькому та Чернівецькому районах, а також обласному центрі знову горіли суха трава, сміття та чагарники. Вогонь знищив майже десять гектарів сухостою. Причини пожеж – умисний підпал. Також сталося займання на пилорамі у Селятині. Попередня причина – коротке замкнення електромережі. Ще одна пожежа мала місце у місті Чернівці у літній кухні житлового будинку та була ліквідована рятувальниками на площі два квадратних метра. Слідчі поліції разом з прикордонниками повідомили про підозру буковинцю, який сприяв особам у незаконному перевезенню через державний кордон. Вступивши у змову із поки що не встановленою слідством особою, водій підшукував потенційних клієнтів та довозив їх автомобілем ВАЗ двадцять один нуль три до держрубежу. Таким чином, чоловік доправив групу із семи осіб для незаконного перетину українсько-румунського кордону, надавши їм подальші інструкції. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ще одних правопорушників прикордонники зупиняли пострілами у повітря. Охоронці відділу Красноїльськ затримали неповнолітнього провідника та групу з трьох чоловіків у двох кілометрах від кордону з Румунією. Прикордонники встановили, що за незаконну подорож мешканці Дніпропетровської, Київської та Чернігівської областей заплатили по п'ять тисяч доларів США. Відносно порушників складено адміністративні матеріали. Гуртуються задля підтримки Збройних сил України. Чернівецькі студенти організували благодійну виставку, де відвідувачі можуть не тільки познайомитися з новими цікавими ідеями молодих митців, а й придбати деякі з робіт. У такий спосіб організатори вирішили зібрати кошти на потреби військових. Про те, як виникла ідея експозиції, дивіться далі у випуску. У час, коли захисники України виборюють наше майбутнє на полі бою, у тилу кожен пропонує шляхи їх підтримки та закриття найнеобхідніших потреб. Із такою благодійною метою студентство Чернівецького національного університету організувало виставку мистецьких робіт.
Ми вирішили об'єднатися двома студентськими організаціями, які діють у нас на факультеті. У нас виникла ідея створити якийсь мистецький крутий захід, на якому ми можемо охопити Не просто щось таке більш локальне, а більш поширене. Ми поширили таку інформацію серед наших студентів, долучили їх. Також ми вирішили, що зараз дуже буде доречним зробити це благодійно.
На цій експозиції студенти вирішили показати своє бачення подій сьогодення та допомогти нашим захисникам наблизити перемогу, розповідає Ігор Хілько.
Самі важкі часи, самі важкі якісь такі доленосні події ми хочемо відобразити через творчість, через якісь свої, ну, переживання, через психологічну характеристику даного часу. І тому через оці роботи студенти намагаються <clears throat> якби побороти цей страх, побороти якийсь психологічний, ну такий, скажімо, наратив чогось невідомого.
До слова, мистецька галерея зібрала понад сорок студентських робіт, виконаних у різних стилях. Зокрема, п'ять з них охочі зможуть придбати, зазначають студенти.
На цій виставці ми висвітлили роботи студентів, які навчаються у нас на факультеті. Насамперед, це як і курсові роботи, які можна переглянути, деякі з найкращих, так і позауніверситетські роботи, начерки, повноцінні роботи, замальовки.
У нас висвітлені деякі роботи, це картини також наших студентів, які можна придбати. Виручені кошти підуть на той самий наш збір, про який ми говорили раніше. Там висвітлені також такі ку ар кодики, за якими можна перейти, побачити суму та вирішити, чи хочете ви придбати її чи ні.
Серед презентованих мистецьких робіт приваблює око відвідувачів і скульптура, яка була створена спільно чотирма студентками факультету.
Ми з студентками також Дружиніною Діаною, Максимів Христиною та Остафією Елізабет вирішили створити таку скульптуру, яка від, ну, відображає наше бажання створювати щось від серця, а не те, що нас заставляє суспільство. Вона називається «Полон серця». Ми створюємо роботи такі, як, ну, як бажає наше серце, а не як диктує нам суспільство.
Відтак, творча молодь поставила собі за мету зібрати завдяки благодійній виставці двадцять тисяч гривень, які будуть спрямовані на допомогу військовослужбовцям.
Ми відкрили збір банку, зараз у нас мета – це двадцять тисяч гривень, і зібрані кошти перейдуть на благодійний фонд «Пентакоста», з якими ми безпосередньо часто співпрацюємо. І тому е, дуже вдячні, що нашу таку ініціативу підтримали і викладацький склад.
Познайомитися з творами молодих митців можна буде протягом десяти днів у галереї на Штейнберга. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. Наразі це всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.